Для мене це цікава штука. Я ніколи не пив каву з таких турок, наприклад. В мене є електрична турка, в мене є кавомашина, але ось такого, такої кави я не пив ніколи. Тому для мене це буде цікаво, але потрібно буде зрозуміти, подивитися якісь а, відосики на Ютубі чи щось таке, як її правильно використовувати. І в ідеалі ж вона може бути, типа, аля похідною. Щоб не брати з собою три в одному, наприклад, коли йдеш в похід, ти можеш її взяти і там на горілці, ну, на, на грілки, на кемпінговій цій е, горілки, сука, як це правильно сказати? Напишіть в коментарях. Ну, коротше, ви мене поняли. Можна там приготувати каву. Окей, з цим зрозуміло. На місці. Цікаво. Так, ось оця штука. Тут, в принципі, також все зрозуміло. Це штука якась для чистки а, роту, зубів після їжі. Так, окей, вона на місці. Пакет запаяно, що дуже важливо. Тобто нам показують, що вона нова, нею ніхто не користувався. Так. Де мій ніж? Я відремонтував свого старого бійця, тому він повертається. Так, окей. Пакет туди. Це сюди. Так, і тут дуже маленький е, отвір. Так, і по ідеї. Окей, резервуар для води. А як вона працює тоді? Вона просто механічна, чи що? Типа ти просто качаєш і воно, типа, прискає, як водяний пістолет, чи що? У нас тут виходить що? Угу. Нічого. Окей. Ладно, це треба буде перевіряти, тестувати. Я поки... Якщо вона механічна, то наскільки вона ефективна, я не знаю. Дізнаємося. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і тут у нас щось прям luxury. Luxury <laughs> штука якась, дивіться. Чого luxury? Тому що дуже рідко зустрінеш а, тканевий такий а, ремішок, як ручку до твого чемоданчика. Так, давайте подивимось. Тоже без скотча тут.